Ліричне звучання бандури сьогодні в нашій студії. Е, Дійсно, після такого виконання розумієш, що на бандурі можна виконувати не лише якісь народні твори, але й класичні. І звучить це просто чудово.
Неймовірно. Ось так от я тобі скажу чесно. Шановні друзі, всім доброго ранку. У нас гості в студії "Ранку на Лтаві". Будь ласка, представ їх, Катю.
Так, днями у Полтаві відбувся відкритий е, конкурс бандуристів імені Володимира Кабачка. І до нас у студію завітали переможці цього конкурсу. Це володарка гран-прі Ольга Миронова, її виконання ми могли е, чути тільки що. Вікторія Деркач, володарка першої премії.
Ще почуєте обов'язково.
І, е, так, і їх наставник, викладач Наталія Тимощенко. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Доброго ранку вам.
Дякуємо, що, незважаючи на таку погоду, ви все-таки до нас завітали, та ще й з інструментами. Для нас це надзвичайно приємно кожного разу.
Отож, давайте, да, спочатку розкажемо нашим телеглядачам про сам конкурс, трошки окреслимо інформацію. Він відбувся буквально нещодавно, так?
Він відбу... По-перше, добрий ранок всім глядачам, і вам добрий ранок. Цей конкурс почався взагалі в п'ятницю, п'ятнадцятого числа, відкриттям, великим відкриттям нашого ансамблю бандуристів «Купава» Полтавського Любава, вибачте, будь ласка, Полтавського музичного училища, керівник наш викладач Юлія Михайлівна Хниченко. І квартет бандуристок – це «Тернова ружа». Відкрився дуже гарно, почався він на такій підвищеній, будемо говорити, ноті, а сам конкурс розпочався в суботу шістнадцятого квітня. І ви знаєте, кожен конкурс, він взагалі, статус кожного конкурсу определяється, в першу чергу, це його учасниками і складом журі. Учасників було багато, більше ніж шістдесят чоловік.
Це були бандуристи з усієї України,
Нічого собі.
Бандуристи були з усієї України і, здається, тринадцять областей.
так?
Тому що починаючи від Харкова, Львів, Одеса, Дніпропетровськ, Київ, Полтава, наші учасники були. Тобто було багато учасників, і це було дуже приємно, тому що приїжджають до нас, значить, довіряють нам і <laughs> хочуть показати свою майстер... майстерність із різних куточків нашої країни. А от склад журі дуже престижний був. Тому що голова журі це був, була завкафедрою нашої Національної музичної академії Київської, виконуюча обов'язки професора, заслужена артистка України Людмила Федорова.
Е, Потім е, заступник голови журі, е, наш земляк, е, народний артист, професор, голова спілки е, кобзарів України Володимир Єсипок. До речі, наш випускник е, нашого училища і наш земляк. І е, потім, е, безумовно, члени журі – це е, м, доцент е, Харківського е, інституту мистецтв е, Любов Мандзюк, е, доцент Дніпропетровської консерваторії імені Глінки, е, це Світлана Овчарова, е, потім професор, кандидат мистецтвознавства, е, викладач Одеської консерваторії е, е, Ніна Морозевич. І, е, безумовно, е, ми, е, це я була е, членом е, журі, і е, наш викладач теж Юлія Хниченко.
Тобто викладачі, так само, як і учасники, також з усієї України.
З усієї України, і це дуже е, відповідально і дуже престижно, тому що такі е, люди оцінюють, е, вони можуть оцінити е, чисто професійно з усіх, е, як кажуть, <laughs> боків.
Нічого собі. Ну, такого не заангажовані, головне.
Так.
Так.
І е, ви знаєте, е, конкурс взагалі сам, е, в нас в бандуристів от, е, говорилося, е, взагалі бандура – це дуже старовинний інструмент.
Так.
І е, як спочатку назва це кобза, так, була, але е, вже поступово, е, коли вона почала, е, еволюція пішла її, так, от ми вже почали зараз сучасна бандура, це зовсім інший інструмент. От ви самі переконалися, тому що бандура, я завжди ко- говорю, це в нас універсальний інструмент. Ми на бандурі можемо грати, ми на бандурі можемо співати. Колись свій час е, кобзарі, щоб захистити своє мистецтво, вони об'єднувались в такі ремісничні чис- е, цехи і називалися лабята і псалята. Так лабята – це ті, що грали, більше грали, але вони теж
Ух ти.
Угу.
співали. А от е, псалята – це ті, що більше співали. І от зараз у нас бандуристи ми розділяємо теж, як е,
Лабята і
І
і
псалята.
псалята.
псалята, так.
Зрозуміло, все тобі.
<laughs> Тобто, але все рівно і Оля у нас і співає, але більше грає. І от е, ви зараз почули, як е, Катя спочатку сказала, це була така табаха. От уявіть собі, ми на бандурі вже можемо грати не тільки е, безпосередньо авторські або на обробки народних е, пісень, а от вже ми можемо грати класичні твори. І е, безпосередньо, от Віка вам далі вже вона може заспівати, а вона заспіває потім, це Кос Анатольський, відомий такий наш Анатолій Кос-Анатольський, композитор, е, потім вона заспіває нам вже «Два потоки з Чорногори».
Так, давайте детальніше зупинимося на категоріях, які були у конкурсі. Тобто це була інструментальна музика на бандурі без вокалу, так, і вокальна. Чи ще, можливо, якісь там різноманітні були?
Угу. В нас було три категорії, тобто перша, друга і третя.
Угу.
Перша категорія, е, до першої категорії відносилися учні старших класів музичних шкіл, будемо так говорити, або, або шкіл естетичного виховання. Е, Це перша була категорія. Вони теж розділялися на бандурист-інструменталіст, бандурист-вокаліст.
Друга категорія була це е, студенти першого-другого курсу е, музичних училищ. Теж бандурист-інструменталіст, бандурист-вокаліст.
Так само.
І е, третя категорія – це е, теж е, вже е, м, студенти третього-четвертого курсу музичного училища. І теж бандурист-інструменталіст, бандурист-вокаліст. Е, Оля стала переможцем е, в третій категорії як бандурист-інструменталіст. Е, І нам дуже приємно, тому що все-таки е, ми е, представляли е, нашу Полтавщину, і е, саме головне, що ми представляли наш заклад е, е, столітній, більше ста років нашому Полтавському музичному училищу. Е, Взагалі ми гордимося, що ми е, представники цього закладу, де для нас створюються всі умови для праці, і ми стали переможцями. І саме головне, що ми земляки нашого славетного Володимира Кабачка, який е, тут народився і який був е,
Так, я думаю, варто показати диплом
Да, да, покажи, будь ласка.
безумовно, так, да, це е, диплом е, Гран-прі.
Олі.
От такий у нас е, диплом Гран-прі. Так, і от ви бачите, який склад журі, е, там е, дуже <laughs> е, всі почесні.
І Вікторію.
І диплом першого е, ступеня, безумовно. М.
Так, мені цікаво от все-таки е, дізнатися у студенток, да, <laughs> Олі Вікторії.
Так, питання, Оля, до тебе. Для тебе взагалі участь у конкурсах – це не звикати, скажімо так, до, до участі.
Да, звична справа. Ну що там, один конкурс, другий конкурс, третій, так.
Саме цей конкурс був для тебе якимсь особливим? Можливо, підготовка особлива? Що для тебе було новим?
М. Ну, якщо чесно, було складно, е, складніше виступати е, тут в себе, е, в училищі, ніж,
Ну, мені... Ніж десь там у Києві
Відповідальність, так?
ніж як, наприклад, місяць тому ми приймали участь в конкурсі в Кіровограді.
там чи ще.
Угу.
Ем, то тут е, <laughs> всі тебе допомагають, але, знаєте, в журі вже мене чуло так раз і м, е, вже там отримала нагороду, а тут уже ж від тебе чекають е, щось, щось більше, щ- щось нове, а програма та сама лишилась.
А кажуть, що рідні стіни допомагають. А щось же ж, ну так.
Ну, м, було дуже складно, і тим більше, м, м,
А конкуренція в, в твоїй е, групі, в категорії була як?
да, ще й, ще й конкуренція, ну, м, я думаю, що ми справились. <laughs> Це результат наших, е, нашої праці з моїм викладачем, з нашим викладачем Наталією Володимирівною.
Незважаючи ні на що все.
І концертмейстер у нас дуже класний. <laughs> Е, Це Пащенко Тетяна Олександрівна. Вона, ми з нею разом дуетом грали, ще виходить другий твір, е, концерт е, Лапінського.
Угу.
дуже складний.
А ось програма під час конкурсів, вона для, для усіх однакова мала бути якісь? Чи це вільні обов'язково?
Ні, обов'язкової, обов'язкової не було програми, кожен грав, але в основному, ну, безумовно, в умовах було вказано, що обов'язково повинно бути твір крупної форми музичної
Мгм.
Угу.
і е, п'єси різнохарактерні.
То обов'язково два твори.
А безумовно, а для вокалістів вони повинні заспівати два різнохарактерних твори і зіграти обов'язково інструментальний твір. От Віка, вона ще не тільки співала, вона і грала, от, і теж з, концерт, з концертмейстером, з нашим, з Тетяною Олександрівною. І, а потім співала.
Ну, як на мене, це більш складний шлях, не знаю. От просто серйозно, от Оля зіграла красиво все і нормально все отримала гран-прі.
Да, все добре.
А тут ще й не тільки грати, ще й співати потрібно.
Віка, як тобі? Тобі спів, спів, можливо, навпаки, тобі спів допомагає?
Це подвійне навантаження.
Мені е, легше співати все-таки з бандурою. Для мене це є, ну, трошки зручніше чомусь. Ну, не знаю, я просто з дитинства люблю співати, і це, ну, мені так зручніше, я, я люблю це робити. А просто грати мені чомусь складніше, я не знаю, така моя природа, мабуть.
А на самому конкурсі, от, завдячуючи яким творам ти все-таки виборола перемогу?
М, Мабуть, завдяки вокальним все-таки творам, тому що м, судді дивляться на вокальну е, сторону учасника. Але не знаю, я так <laughs> не можу судити своєї точки зору.
Ну, безумовно, більше звертається у вокалістів, більше, більше уваги звертається на вокальне виконання. І, е, в, тому що е, вони ж, вокал – це взагалі складне, складна професія, там теж треба дуже багато займатися, а в бандуристів це зовсім по-другому. Ви, ви послухайте, акомпаніменти не відрізняються. Те, що у звичайних вокалістів, які стоять і контролюють тільки свій спів, то в них є концертмейстер, який зіграє інструментальну партію. А тут треба володіти, без, <laughs> як кажуть, бездоганно володіти інструментом, зіграти на інструменті інструментальну партію, а потім ще й заспівати. До речі, Віка, вона теж приймала участь, це її перемога в, в якому сенсі? Вона в Кіровограді у нас був, де Оля теж приймала участь, стала уча-, володаркою Гран-прі, то в Віки була друга премія в Кіровограді. А вже на цей раз на ступень вище
Тобто на ступінь вище?
Тобто наступний конкурс, значить, ти зрозуміла, так?
і...
Да.
Ну, наступний,
Тут
Нема другого вибору.
наступний конкурс у них буде вступ до вищих закладів, тому що вони обоє студентки четвертого курсу, і далі в них, безумовно, новий щабель їхнього життя.
нічого, дипломи допоможуть.
Ну, будемо
Все, треба показати.
Так, повертаючись ще до самого конкурсу, Наталія Володимирівна, для вас, як для члена журі, які ще критерії були найголовнішими от при е, виборі найкращої бандуристки?
сподіватися.
До речі, були ще ж і хлопці, так? Не тільки дівчата.
Так, і ви знаєте, дуже приємно, що все-таки в нас зараз повертається ця чоловіча, як знаєте, як ми говоримо, в один, в, <laughs> так, в один час хлопці, як кажуть, в наші ніжні руки жіночі віддали ми наш інструмент, ми його підхватили, ми його несемо, але ми, як говорять наші почесні члени журі, от Любов Мандзюк і та всі говорять, що ми, ми з задоволенням можемо передати, повернути в хлопчачі руки.
Від витоків. Повернути.
І в нас було багато хлопців, приймало участь. От, наприклад, гарний дуже хлопчик був із школи мистецтв, це Данило Бесараб, так здається. Потім наші хлопці приймали участь, першокурсники, це Павло і Петро Пархоменки. Потім був хлопець, дуже гарний хлопець з Луцька, от, до речі, з Західної України, так, приймали участь. І дуже гарні хлопці, і приємно, і голосисті, і грають гарно. Тобто є перспектива нашого інструмента.
Ну, а скажіть, зараз, мене цікавить, як, як не музиканта, знову ж таки, техніка виконання, вона якась класична одна взагалі, тобто для всіх, скажімо так, чи на конкурсах, зокрема, хтось показує якусь особливість свою певну?
А, так. Угу.
Ні, як вам сказати, основа, це, безумовно, повинна бути всіх однакова. Але в нас існують різні направлення, трошечки, так будемо говорити. Є школа, наприклад, львівська, там вони трошечки по-іншому, може, якось щипок може бути, тому що в нас інструмент то щипковий, а в нас, от, наприклад, я сама продовжувач традицій київських, тому що я закінчила Київську національну академію, і все-таки я продовжувач от нашого славетного професора і взагалі нашого вчителя, це Сергій Васильович Баштан. Ті люди, які приїжджають з Західної України, наприклад, там більше львівська школа, тому що там був такий теж вже царство небесне покойний професор Герасименко Василь Євтухович. Через то кожний в, в основному все однаково, але чуть-чуть може десь чимось відрізняти.
Все-таки певні особливості є.
Так, зразу можна сказати, що це, наприклад, приїхали з Дніпропетровська.
Ну і, мабуть, і,
Тому що, а взагалі, ви знаєте, як кажуть, учень завжди наслідує свого викладача.
Нічого собі.
Через то зразу можна оприділити, чий це учень.
ну і, мабуть, і репертуар трішечки відрізняється, так?
Ну, ми зараз взагалі по репертуару е, По-перше, що обов'язково ми е, стараємося, е, щоб у нас були все-таки народний от пласт, це наш народний, тому що ми все-таки е, наслідуємо і е, розвиваємо, і пропагандуємо це, безумовно, нашу народну творчість. Але стараємося зараз розширювати, тому що, щоб цікаво було і е, м, саме головне, щоб е, люди могли зрозуміти, що цей інструмент е, дуже гарний, на ньому можна, універсальний, так, на ньому можна все зіграти, і тому ми можемо зараз брати любі твори.
Ну, універсальний, я вже зрозумів. Так.
І, е, е, і класичні, і народні, і сучасні, е, все можна зіграти на бандурі.
Так, Вікторія, ще в мене питання до тебе. Скажи, а м, під час конкурсу вдалося з кимось затоваришувати, можливо, з інших міст, чи були занурені лише у власний виступ, переживання? Як?
Насправді я дуже-дуже хотіла з кимось познайомитись, щось, ну, поговорити, як в них навчаються. Мені дуже було цікаво. Але е, в мене так часто <laughs> ні, просто часто так складається, що я е, десь в кінці виступаю, а перед виступом, ну, наприклад, я для себе не вважаю за, за потрібне слухати когось, тому що це налаштування має бути, це хвилювання, хвилювання інших конкурсантів, це також тебе збиває, ти маєш трошки налаштуватися все-таки на свою гру.
Але в кожного своя бандура. Ну, зрозуміло, так.
Тому я дуже мало і послухала, і е, нас якби всі були по своїх класах, всі сиділи там, переглядалися один на одного, але не дуже е, хто так хотів спілкуватися. Але в нас е, були знайомі ще з е, Провесіні в Кіровограді, тому ми так з ними трошки поговорили, але дуже було мало якби часу на це, тому що більше йде на підготовку, і все-таки ми були занурені в свою справу.
Так, ну і все-таки хочеться так побачити, почути результати, та ти нам зіграєш, так.
Ну що ж, я думаю, так. Почути. Підготовки, так. Да.
Добре.
Зараз прозвучить е, в, в її виконанні це слова і музика Кос-Анатольського, Анатолія Кос-Анатольського «Два потоки з Чорногори».
І не тільки зіграю.
Два потоки з Чорногори, один білий, другий чорний. Як два хлопці кучеряві, той русявий, той чорнявий, той сумирний, той буйніший, той миленький, той миліший. Полюбила вас на горі. Два потоки з Два потоки з Чорногори, один білий, другий чорний. Шлях одному квіти слали, а другий ламає скали, два легені з верховини зав'язалися від дівчині. Той співає, той говорить, два потоки з Чорногори. Два потоки з Чорногори, один білий, другий чорний. Два легені, два хороші, обнялися в черемоші, а дівчина, мов калина, обох хлопців полюбила. Чи на щастя, чи на горе, два потоки Чорногори.
Браво!
Клас!
Надзвичайно цікава історія. Я не стільки, я не стільки слухав бандуру, чесно зізнаюсь, я більше
Так, ти теж про це задумався? Я теж.
Як слова.
слухав, да, слова, от кожне, кожне
Текст.
А це ще залежить від виконавця, наскільки він може передати усю суть пісні.
слово, да, насправді.
В тебе це вийшло, Віка.
Безумовно.
Так. Ну що ж, ми вам дякуємо за надзвичайно цікаву розмову і, звісно ж, за виконання. За виконання, тому що у нас от хоча б іноді, хоча б іноді у програмі «Ранок на Лтаві» є такий от приємний ексклюзив. За це ми вам вдячні.
Музичний ексклюзив.
Дякую. І вам теж дякую дуже.
Тож нових успіхів вам, нових здобутків. А, так, завершується навчання, відповідно, як то кажуть, фінішна пряма, але вона продовжиться вже на старт, знову потрібно буде
Вдалого вступу у вищі навчальні заклади.
Дякую.
виходити.
Дякуємо.
Отож нагадуємо, що в нашій студії були переможці відкритого конкурсу бандуристів імені Володимира Кабачка Ольга Миронова, Вікторія Деркач та їх викладач Наталія Тимощенко.
Да, дуже дякуємо.